Отримання НІЕ в Іспанії. НІЕ – це український, по-українськи скажу так, ідентифікаційний номер. Є два варіанти, як можна отримати цей номер. Перший варіант. Якщо ви плануєте стати на облік і на захист Іспанії, податись на документи, на резидентство, на захист і так далі. Це одна справа. Ми йдемо там, беремо сіту, це черга, і можемо в сервісному центрі взяти сіту, приїхати туди і отримати цей номер НІЕ, а потім там через 40 днів ви получите ТІЕ, це резидентство. Резидентство на рік з автоматичним там далі пролонгацією. Але якщо ви вже є десь під захистом, чи ви не плануєте становитись під захист Іспанії, ви можете отримати цей номер як просто нерезидент для купівлі нерухомості. Що для цього потрібно? Скажімо так, як німець приїхав сюди зараз в Іспанію і купує квартиру, чи француз, чи поляк, чи хтось ще. Розумієте? Вони можуть купувати. Як воно то происходить? Значить, процедура наступна. Нам треба знати, яку квартиру ми вже будемо купувати. Це дуже важливий момент. Ми підписуємо договір задатку. Тільки після цього ми заповнюємо деякі бланки і у нотаріуса беремо такий спеціальний документ, в якому нотаріус пише: прошу, це лист до поліції, прошу видати такому, такому та паспортні дані, номер НІЕ, для того, щоб він змог купити та зареєструвати квартиру по адресу, за адресою такой-то, такой-то, такой-то. Розумієте? І потім ми беремо чергу в поліцію, це все ми там робимо під ключ. І потім ви приїжджаєте, ми вас беремо за руку, йдемо в поліцію, і в поліції нам видають номер НІЕ. І з цим номером НІЕ ви можете купувати. Оце ваш податковий номер вже в Іспанії. Він безстроковий. Дякую.